Всім привіт! Мене звати Михайло Ільницький, я менеджер з продуктів кріплення та захисту. І сьогодні я хотів би вам розповісти про наш новий акумуляторний дозатор HDE 500 на акумуляторній платформі Nuron. З чого ми починаємо роботу з даним інструментом? Перш за все, нам необхідно обрати тип касети. У нас є червона касета для хімічного анкеру HitHigh 200 AV3, а також чорна касета, яка використовується з усіма іншими ін'єкційними анкерами, а також протипожежною хімією CP660. Окрім цього, нам потрібно підібрати акумулятор для даного інструменту, і, в принципі, вся лінійка Nuron акумуляторів підходить для використання. Однак оптимальними рішеннями будуть потужність 85 Вт годин, а також 55 Вт годин. На одному заряді акумулятора 85 Вт годин ви зможете ін'єкціювати до 160 капсул хімічного анкеру, і це буде найкраще рішення по продуктивності. Однак, ви також можете використовувати і більшу потужність акумуляторів. Інструмент буде просто набагато габаритнішим і не таким зручним у використанні оператора. Давайте розберемо, які функції контролю, а також управління має даний інструмент. І для того, аби ви побачили, наскільки інноваційний даний інструмент, я буду його порівнювати з попередньою версією нашого акумуляторного дозатора на платформі Cliff 2. Перша відмінність – це те, що наш акумулятор тепер видає нашу хімію у мілілітрах. І всі значення 5, 10 і так далі, вони позначають саме кількість мілілітрів, яка подається через носик. В попередній версії ми виставляли кількість качків. Ви всі знаєте, що для того, аби правильно встановлювати хімічний анкер, перші три качки з нової капсули необхідно відкидати в сторону. І для цього раніше ми користувалися просто переставлянням даного коліщатка в позицію 3. Тепер на нашому акумуляторному дозаторі є необхідна функція. Вона має вигляд ось такої стрілочки, і вона буде відкидати необхідну дозу з нової капсули. Ще одна інновація, а також відмінність від попереднього дозатора – це наявність LED-індикатора. Зелений колір даного індикатора буде сповіщати вас про те, що кількість хімії, подана в отвір, правильна. Таким чином, натискаючи на курок даного дозатора і тримаючи його, буде ін'єкціюватися хімічний склад. І тепер ви бачите зелений показник. Червоний колір індикатора буде вказувати на те, що оператор занадто рано зняв палець з курка і кількість хімії, яка була введена, недостатня відповідно до того значення, яке було вказане на нашому регуляторі. Як це працює?
Але і це ще не все. Даний інструмент може вказувати оператору на те, що кількість хімії, яка залишається в дозаторі, недостатня для того, аби ін'єкціювати її відповідно до кількості, зазначеної на регуляторі. Що мається на увазі? Якщо ви бачите, що зараз у нас доволі мало залишилося хімії в дозаторі, то переставляючи регулятор на більше значення, загорається і блимає червоний показчик, який якраз таки і сигналізує про те, що хімії зараз для того, аби ін'єкціювати 53 мл, недостатньо в нашому дозаторі. Тож, беремо наш хімічний анкер, беремо нашу касету, вставляємо в правильну касету. Тепер беремо наш акумуляторний дозатор, натискаємо позаду кнопку, виймаємо поршень. Вставляємо тепер касету спочатку верхньою частиною в пази, верхній, нижній до характерного клацання і заводимо в наш дозатор. Для економії часу, натискаючи на кнопку, ми підводимо поршень до кінця нашого анкера. Все, наш дозатор майже готовий. Тепер беремо акумулятор і вставляємо також до клацання.
Вставивши нову капсулу хімічного анкеру в дозатор, переводимо регулятор в положення безперервної подачі і заповнюємо носик повністю сумішшю. Для того, аби два компоненти анкеру змішалися в правильній пропорції, перше дозування необхідно відкинути в сторону, тому переводимо регулятор в положення автоматичного скидання першого дозування. Використовуючи калькулятор для розрахунку хімічних анкерів, ви можете визначити необхідну кількість хімії, яка має вводитись в отвір при заданих параметрах глибини та діаметру отвору, а також величини шпильки. Для зручності правильне положення регулятора дозування також вказане в додатку знизу. Вводимо хімічний анкер в отвір, натискаючи на курок на дозаторі і не відпускаємо його, допоки не загориться зелений індикатор. Обережно вводимо шпильку в отвір з попередньо ін'єкційованим хімічним складом. При передчасному знятті пальця з курка загориться червоний індикатор. Якщо хімічного складу, введеного в отвір, недостатньо, дозатор сигналізуватиме про це блимаючим червоним індикатором.
Для того, щоб завершити введення в отвір необхідної кількості хімії, відкриваємо нову капсулу та вставляємо її в дозатор. Далі нам необхідно повторити всі кроки, які ми робимо, коли відкриваємо нову капсулу, а саме заповнити носик хімічним складом і відкинути перше дозування. А щоб завершити ін'єкціювання попереднього отвору, в якому не вистачило хімії, нам необхідно натиснути двічі на курок і завершити ін'єкціювання. Для наочної демонстрації функції повторення попереднього ін'єкціювання переведемо регулятор в положення безперервної подачі хімічного складу і зробимо умовне ін'єкціювання. Наступним кроком буде переведення регулятора в дане положення. Ви можете спостерігати, що об'єм та час роботи дозатора однаковий з тим, який був при попередньому введенні.
Сподіваюсь, дане відео допоможе вам зрозуміти, як працювати з повним функціоналом даного інструменту, а також впевнитись в його інноваційності, оскільки він є єдиним на ринку України з такою кількістю розумних функцій.